Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Христос воскрес! Вітаємо вас на Львівському радіо. Програма «Цікаво про складне», як і кожної середи. Рада зустрічі з вами. Отець Андрій Хомишин і Taras Babenchuk. Як завжди, очікуємо кожного тижня, щоби поспілкуватися з цікавими людьми на різні складні і не дуже складні теми, і також принести якусь користь і принести якусь радість у ваші серця, шановні слухачі. Ми сьогодні перебуваємо в такому цікавому періоді. Випускні іспити здаються в навчальних закладах, а школярі, які завершили навчання, здають зовнішнє незалежне оцінювання ЗНО. І, відповідно, після цього будуть вибирати навчальний заклад, до якого будуть вступати. Ми сьогодні хотіли підтримати загальну тематику, яка зараз актуальна для більшості наших друзів-студентів, друзів-школярів, їхніх батьків. І будемо сьогодні говорити про освіту. Але про освіту в ключі і з погляду такого цікавого університету, який, можливо, є найменший по кількості студентів у місті Львові, але відомий, тим не менше, в цілій Україні і також у цілому світі. Говоримо сьогодні про Український католицький університет. І у нас в гостях поважний пан Андрій Фендик, заступник керівника відділу інформації Українського католицького університету. Христос воскрес!
Христос воістину воскрес.
Вітаємо вас, пане Андрію.
<laughs> Дякую. Не знаю, наскільки поважний, не поважний. <laughs> Побачимо з часом. Я так розумію, вам буде цікаво щось поговорити про університет наш, правда?
Я думаю, що це найперше буде цікаво нашим абітурієнтам, які
Однозначно.
Ага, так, ну звісно.
щойно стоять на порозі вибору майбутнього свого навчання. Пане Андрію, неодноразово доводиться чути про католицький університет в різних засобах масової інформації, радіо, телебачення, в друкованих джерелах.
Угу.
Як на вашу думку, в чому така популярність католицького університету, принаймні в середовищі львівському?
Популярність його найперше є, мабуть, в тому, що у нас відбувається дуже багато подій. Ну, практично щотижня є по 2-3 події, чи по одній, але щотижня є події, які є яскравими, можливо, навіть нетиповими для міста Львова. Це можна назвати там приїзди різних послів, які інколи навіть не заїжджають в обласну адміністрацію, спеціально і цільово їдуть в католицький університет до нас. Чи міністри колишні, чи теперішні, якісь представники доброї волі. Тобто це як є закордонні гості, так і українські. Для прикладу, блаженніший Любомир Гузар, він те ж саме часто буває в нас, там, не відвідуючи якісь інші структури. Це є саме перш за все якась така подія, яка створюється в університеті. Ну і та подія, напевно, створиться для того, щоб підняти рівень студентів, щоб студенти не відчувалися якимись такими завантаженими тільки навчанням, тільки своїм такою буденністю, а й розвивалися цільово, загально, в широкому такому плані спілкування з людьми. Адже вони мають право ставити запитання на коридорах, зустрітися чи попити навіть чаю на якийсь кофі-брейк, щось такого.
Це якийсь розвиток людей.
Так, і то досить є цікавий такий феномен, бо, до прикладу, у нас така є загалом така присутня в Україні, можна сказати, централізація. Так, бо все, що в Києві, це добре, а десь там периферія чи інші області, ну не завжди воно таке аж не першої якості, можна сказати. А тут справді можуть приїхати посол будь-якої країни, так, до католицького університету чи кардинал католицької церкви. І дійсно студенти тоді відчувають, що вони не є десь там на периферії, а в центрі таких важливих подій.
Угу.
Пане Андрію, в назві університету присутнє слово «католицький».
Угу.
Так, і ну, для різних людей воно має різні асоціації, так?
Угу.
Але так, щоб це питання зразу ж поставити, хотіли би вашу думку почути, яке значення має слово «католицький» в назві університету в контексті, власне, УКУ?
Ага. Добре. Отже, якщо розшифрувати УКУ, це Український католицький університет, слово католицький, з грецької це католікос, він є загальний, універсальний якийсь. Тобто ми говоримо про універсальність освіти. І, звісно, це є підкріплення того, що ми належимо до церкви, ми якісь присутні, у нас є церква присутня, ми як структурою церковною однією. Тобто в нас є щодня літургії відбуваються, кожна людина має право взяти собі участь. Але, окрім того, в нас вчаться не тільки католики. Тобто, можливо, якраз тут мається на увазі універсальність того, що можуть вчитися і православні, і протестанти, і римо-католики, і греко-католики. Його якраз універсальність того. І підкріплення тої універсальності – це якраз, мабуть, якийсь такий, ну, Божий дар бути присутнім в церкві. Мабуть, десь так. Якраз момент факультету філософії та богослов'я, який є єдиним, напевно, на пострадянському просторі в такому плані, якому ми маємо зараз. А стосовно греко-католицької церкви, це, ну, насправді єдиний в Україні, бо ніде немає. Тобто, якщо ми маємо якісь там кафедри чи факультети релігії, релігієзнавства, там, релігії суспільства, це все йде обширено, так? А ми вивчаємо суто церковну структуру, саме християнську. Ось.
Пане Андрію, зараз на сучасному етапі в Україні освіта дуже часто асоціюється із питанням корупції, яке є притаманне багатьом галузям нашого життя.
Угу.
І така тема, як хабарництво, воно дуже міцно коренилося в нашу освіту і особливо вищу освіту.
Угу.
Доводиться часто чути знову ж таки про католицький університет, що цей університет вільний від такого негативного явища, як хабарництво чи корупція.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, найперше, чи це є правда?
Угу.
А друге, чи який спосіб вам вдається досягти такої високої цілі, як відсутність хабарництва?
Ну, якщо це правда, це так, це і насправді правда. А у нас просто мова навіть не йде про якусь корупцію чи хабарництво. Ці слова в університеті є, ну, на порівнянні матюка якогось, так? Але просто про нього ніхто не говорить. Тобто Це йде за замовченням, що якщо ти йдеш вчитися в католицький університет, ти там знаєш, що тобі не пройде заплатити за іспит або за якусь іншу річ. Це дуже строго відбувається. У нас навіть буває, що за плагіат теж можна вийти, ну, закінчити своє навчання в університеті.
Перепрошую, тобто йдеться, наприклад, про списування, так, якщо сказати простими словами.
Ні, я кажу, що тільки так.
То плагіат маю на увазі, так? Тобто це є списування, можна сказати.
Тобто навіть списування, воно не хвалиться в університеті, за другим разом можна бути вже не студентом католицького університету. А про корупцію чи хабарництво, тобто про це навіть не говориться. І, ну, наскільки мені відомо, за той час, що я працюю такий короткий час, ну, навіть не гуляють якісь такі зовнішні слухи, ні зовнішні, ні внутрішні. Багато навіть моїх друзів цікавиться, те ж саме задають запитання, чи правда, не може такого бути. От, але коли деякі питаються студентів, то насправді виявляється те, що ніхто ніколи навіть не пробував, не мав якогось намислу старатися підплатити тому викладачеві.
Ну, але цікава також є позиція самих викладачів, бо знаємо, що, наприклад, ну, в різних випадках дуже часто буває, що викладач є головним, можна сказати, вимагатором, <laughs> так?
Угу. Ну, так.
Тобто студент не дуже би охоче заплатив, але от як, скажімо, чи тут високі зарплати йдеться, чи може якийсь, не знаю, моральний авторитет чи рівень викладацтва?
Ага. Угу. Я не можу говорити про зарплати, я не працюю в бухгалтерії. Не...
Ні-ні, я не на увазі про це, так.
Так, я розумію. А, мабуть, є якийсь такий моральний вплив, моральне якесь таке лідерство, чи лідерство владики, який є ректор Владики Бориса, чи якісь такі авторитетні викладачі, такі як Ярослав Грицак, там проректор Юрій Логош, тобто люди, які мають великі, по суті, не те що статки, а великі такі задатки лідерські, і вони, ну, ніколи навіть не підвластиво їм співпрацювати з людьми, які є хабарниками. Тому, можливо, орієнтуючись на лідера, орієнтуючись на якість, тобі соромно стояти робити такі гидні речі для викладача. То воно, мабуть, є просто морально. Тобто я є інакший, можливо, і кожний в душі, тобто живе тою роботою, тою професією, можливо, десь на іншій посаді він був би, ну, по-інакшому зовсім працював. А тут просто є якийсь такий рівень, що от я не просто є викладачем в університеті, а є частинкою того самого університету. І тому я не можу руйнувати ту частинку, яка є красивою для мене. Тобто це красиві будівлі, це красиві приміщення, вони підтверджуються тим, що ми є тим самим тою самою красою, яка знаходиться в тому університеті. Адже окрасою будь-якої приміщення є люди, які там мають працювати.
Пане Андрію, зараз, напевно, вже на даний момент більшість абітурієнтів, випускників шкіл визначилася із майбутнім місцем свого навчання, але є частина, яка ще десь, напевно, вагається і десь роздумує, куди вступити, як далі продовжити своє життя.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, чим католицький університет на фоні тих інших наукових навчальних шкіл потужних, які знаходяться у Львові, яких є дуже багато, і кожен з них славний своїми традиціями і здобутками, як Український католицький університет може заохотити абітурієнтів, якими програмами, якими, скажімо, спеціальностями може залучити абітурієнтів до навчання в своїх стінах?
Угу. Отож, у нас є два факультети – це гуманітарний і філософсько-богословський. На бакалаврат, тобто на перший курс навчання, ми пропонуємо три напрямки навчання. Це є історія, Вона, мабуть, є тим цікавою, що у нас є дуже багато різних цікавих дисциплін, які можуть не вивчатися на традиційній історії. Це класичні візантійські студії, та? Це якісь різні мови, які вже, можливо, втрачають свій авторитет, але на яких написано багато книжок. Це є постійні практики, і не тільки в Україні, це є стажування за кордоном, є зв'язок з багатьма університетами. Це філософсько-богословський факультет, це, мабуть, якраз взагалі універсальність цілого університету. Він відрізняється. Тобто це де світські люди можуть вивчати богослов'я, можуть зрозуміти, яким вивчити святе письмо і багато різних книжок, там і іконопис, і як можна, будучи простою людиною, займатися богослов'ям. Так? Тобто це, ну, такого предмету, як обширного як богослов'я, немає ніде. Стосовно соціальної педагогіки, це, мабуть, якийсь такий новий напрям загалом для України і чимось універсальним вона є тим, що ми маємо різні такі дисципліни, які щоразу підкріплюють наш напрям навчання. Це є і психологія, яка зараз буде даватися додатком тобто розвивається, щоб ми отримали більше студентів, та? Більше, можливо, студенти мали практику для навчання. Тобто вони, як соціальні педагоги, деколи здається, що о, яким я можу працювати соціальний педагог, але їхній світогляд має бути широкий. І студенти, коли випускаються, їм пояснюється, тобто у них є додаткові дисципліни, де вони можуть бути якимись HR-директорами, можуть бути PR-директорами. Згідно навіть тих даних кведів, кеквів, які в державі, соціальний педагог має бути присутній навіть на митниці. Тобто деколи ми не можемо навіть, не самі не могли не дізнати, не довідатися, де тоді соціальні педагоги можуть працювати. І, звісно, ми маємо дві окремі магістерські програми. Тобто по кожному напрямку є магістерська програма, це і з історії магістерська програма, куди можуть поступати і студенти з інших університетів. І соціальна педагогіка є магістерська програма, вона, до речі, наразі є єдина у Львівській області, у Львові, тому що в Дрогобичі ще є. І магістерська програма з богослов'я. І маємо ще дві такі програми магістерські, це є медіакомунікації та журналістики. Ці програми є взагалі, вони, мабуть, вони найновіші і цікавими тим, що в нас вивчається журналістика в такому практичному стилі, тобто в режимі майстер-класів і постійних стажувань і практик. Медіакомунікація – це більш такі як науковий вид діяльності, як якийсь дослідницький, типу такого. Там, де викладають теж цікаві викладачі Данило Яневський, Ольга Герасим'юк, Вахтанг Кіпіані, Мустафа Наєм. Тобто, якщо це для журналістиків, там, для істориків це Ярослав Грицак, для соціальних педагогіків Ірина Короляк. Тобто є потужні викладачі. Тобто ми маємо навіть для богослов'я, це є доктор Оксфордського університету, декан факультету, та отець диякон Роман Завійський. Ось той же самий владика Борис Гудзяк. Тобто є кілька викладачів, які є потужними в своїх, в першу чергу, докторських вченнях і науках. Плюс з 1 вересня цього року навчального ми будемо мати додаткові компетенції такого економічного спрямування. Тобто, щоб людина, яка закінчувала наш університет, ми розуміємо, що це є гуманітарний напрям.
І додаємо їм таким більш підкріпленням економічним фактором. Вони будуть вивчати економіку, фінанси, маркетинг, управління персоналом. А то люди будуть мати практичні навики в якихось таких стандартних життєвих ситуаціях.
Угу.
Десь так.
Ну, справді, дійсно цікаво, і наскільки, отак, якщо підсумувати, тобто УКУ може навчати істориків, так, випускає істориків, богословів та соціальних педагогів і журналістів, так, і дослідників медіакомунікацій, так що також немаловажно.
Угу. Угу. Соціальних педагогів, журналістів. Так. Так. Угу.
І для нас особливо приємно, можливо, <laughs> також як журналістів, які працюють, мають можливість працювати на радіо.
Запрошую на навчання.
Та.
Початківці, початківці, журналісти, початківці.
<laughs>
І у нас є дуже багато майстер-класів, на які може проходити будь-який вільна людина, і це все безкоштовно. Тому щиро просимо. Тобто різні зустрічі на нашому сайті uku.edu.ua можете постійно побачити різні цікаві зустрічі із бізнес-колами, це якраз поєднання релігії і бізнесу. Тобто, так.
Продовжуючи тему бізнесу і тему, відповідно, фінансів.
Угу.
Відомо, що католицький університет, він не є державним університетом, а, відповідно, позбавлений державного фінансування, так?
Так, це не є державний університет. Так.
Але все ж таки це є структура, в якій працюють люди, яка має певне майно і які навчається багато студентів.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а які ж тоді є ті джерела фінансування вашого університету?
Угу. Так. Отож, наш університет, окрім того, що він не є державним, але ми маємо державну ліцензію. Тобто всі наші дипломи, вони державно визнаються і підтверджуються в будь-яких державних органах. Стосовно фінансування, це ми маємо, студенти платять якусь плату, але у нас є багато різних стипендійних прав, про які можу сказати пізніше. Є багато жертводавців, які на університет жертвують. Тобто людина бачить, що це розвивається, тобто дякуємо Богу, що є стільки людей, які згідні вкладати в освіту. Тобто, можливо, є люди, які бачать, що без майбутніх розумних кадрів не побудувати державу. І тому ці люди жертвують. Ще є багато інституцій, які виконують дотичну там роль, які, так би мовити, заробляють гроші. Ми маємо україномовну школу для людей, які приїжджають за кордону вчити українську мову. Є іконописна школа, є бізнес-школа. І, ну, десь таким чином. Тобто, але, мабуть, в основному це ґрунтується на жертовності людей. Також на оплаті студентів. Ось. Але попри те, що я кажу, що ми маємо, що студенти наші платять за навчання, ми маємо цілу низку стипендійних програм. Тобто студенти, які навчаються дуже добре в нас, вони мають право навчатися безкоштовно або отримувати пільги в оплаті 50%, 25%. Окрім того, сироти у нас мають пільги в оплаті. Тому ми відкриті для талановитих і здібних людей, які хочуть навчатися. Отож, якщо ви маєте там, набрали по ЗНО середній бал 180 і більше, тоді у нас навчаєтесь безкоштовно, ви не оплачуєте за навчання. Або якщо сумарний бал, середній бал з атестату і ЗНО є 740, Тоді теж можна навчатися в університеті безкоштовно. Тобто університет пропонує впродовж півроку, а потім потрібно підкріплювати своїми знаннями.
Впродовж цілого терміну навчання.
Якщо ви здали там сесію на 85 балів і вище, то ж ви продовжуєте безкоштовно навчатися.
Угу. Угу.
Десь так.
Ну, цікаво. Тобто, фактично, якщо би хтось хотів навчатися в католицькому університеті, але перед ним стоїть проблема, скажімо, фінансів, то цю проблему, я так розумію, можна все-таки пробувати вирішувати чи
Угу. Так.
Своїми знаннями,
завдяки знаннями в першу чергу, і також
Своїми знаннями, так. Ну,
старанням.
з допомогою якихось, може, інших середників.
та. Угу.
Нагадаю нашим шановним слухачам, що це програма «Цікаво про складне» на Львівському радіо. Сьогодні ми говоримо про Український католицький університет, навчальний заклад у Львові. І у нас в гостях заступник керівника відділу інформації УКУ Андрій Фендик. Прийшла хвилина на нашу музичну частину нашої передачі. Так, пане Андрію, з якою музикою ви до нас сьогодні прийшли?
А, це був Океан Ельзи «Незалежність».
Так, добре. А чому ви саме ту пісню вибрали?
Чому саме ту пісню, мабуть, ну, по-перше, я почув десь випадково по радіо. І вибрав тому, що, можливо, нам кожному не вистачає трошки незалежності. Не такої глобальної, там, державної, але ми є незалежні в якихось, можливо, в своїх думках, в своїх поступках, в своєму виборі. Тому щоб наш вибір був незалежний навіть моменту освіти, я от захотів послухати таку легку, невимушену пісню, яку просто легко слухається, яка має цікавий, приємний зміст. Я думаю, що кожному українцеві бажало бути просто усвідомити, що ми в першу чергу є незалежні і не шукати собі чогось інакшого.
Добре, слухаємо Океан Ельзи «Незалежність».
Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність, вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність, а ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною на небес. Вона Була зі мною надійною сестрою, та взяла й зрадила мене, бо, познайомивши з тобою, сама сховалась у любові. І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними губами, мою маленьку незалежність. І тут лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес.
Так, ми знову в студії Львівського радіо. Говоримо сьогодні про Український католицький університет з паном Андрієм Фендиком, який працює у відділі інформації цього університету. Пане Андрію, ви принесли перед програмою такі проспекти про університет. Я тримаю його в руках, так розкажу слухачам нашим.
Угу.
І тут серед різних осіб, які висловлюються про життя університету, є такий пан Мирослав Маринович, який <clears throat> посаду займає проректор УКУ з питань призначення та місії.
Угу.
Я не знаю, якщо б, напевно, ми б пошукали в інших університетах таку посаду, я думаю, ми б не знайшли.
Так.
Скажіть, будь ласка, в чому та, от, власне, унікальність такої посади і яка ж це є призначення і місія УКУ?
Угу. Ну, мабуть, перш за все, ще й сам Мирослав Маринович і унікальність своєї постаті. Людина, яка багато чого добивалася і, можна сказати, здобувала незалежність також для держави. Чим є якась така універсальна посада і чим він займається? Цей проректор, це якраз от він є наш куруючий проректор відділу інформації. Тобто це те, куди університет має рухатися, як ми себе представляємо, хто ми є. Ми є більше академічність, чи ми є більше духовний університет. З ким ми десь Про що ми маємо говорити, з ким ми маємо говорити, тобто як ми себе представляємо. Це якийсь такий напрям, орієнтир, який задає якісь такі тони, та, які ми є назовні, хто ми є назовні. Десь так коротко так.
Зрозуміло, припустимо, коли держава робить, у випадку з державним університетом, говорить, дає так зване державне замовлення, правда?
Угу. Угу.
Тобто існують певні вакансії на такі-такі спеціальності, держава подає, нам треба забезпечити їх спеціалістами, правда?
Угу. Угу.
Університет католицький не є державний, відповідно, він не має державного замовлення.
Угу.
Власне, яка ж тоді його місія? В чому от працівники університету, ректорат, в чому вони бачать, де випускники університету, яку вони місію мають, які вони заміщають вакансії в суспільстві?
Угу. Ну, як каже наш... Я зрозумів. Отож, як говорить наш ректор Владика Борис, свідчити, служити і спілкуватися – це є ніби основна місія університету, але тим не менш, нести правду в суспільство, якщо говорити про якусь таку місію, тобто відкривати людям правду в очі. У нас в університеті ми не скриваємо, там, не прикриваємо яку владу, не... Тобто ми говоримо про речі реальними речами, що і добре, що і погано. Тобто ми не стараємося дати в оману своїх студентів. Якщо є проблеми десь там чи з фінансуванням, то про це говориться. Якщо є якась добра річ, ми це хвалимо, так? А де вони можуть працювати, тобто це є, мабуть, як в інших університетах. То, окрім того, що є державне замовлення, воно, в принципі, не виконується. Хіба що в силу якихось таких адміністративних силових структурах, як міліція, там пожежна і так далі. Тобто людина виходить з університету, отримує диплом згідно тих державних класифікацій і так далі. І, звісно, що він може працювати або по спеціальності, або не по спеціальності. Але мені здається, що люди в основному використовують свої знання. Тобто, чи навіть не свої знання, а як він свої знання вміє використати на практиці. Це, мабуть, є більш основним. А щоб отримати добрі знання, ну, тоді потрібно вчитися. Окрім того, що тебе ніби тобі дають можливість навчатися, треба ж самому вчити. Ну, а працювати, для прикладу, де наші працюють, це працюють і істориками, і викладачами. І дуже багато є, які мають приватний бізнес. Є, працюють у державних установах, і держслужбовці, і в структурах управління молоді, і з дітьми-сиротами, тобто і соціальний сектор, і бізнес-сектор, і якийсь приватний власний бізнес, чи на приватний бізнес. Є по-різному можна оцінити, як при церковних структурах, в церковних структурах. Ну, по-різному можна. Я не знаю, якщо так конкретно, можна пройти хіба що по напрямках пробігатися, де більше можуть говорити, тоді можна детальніше.
Угу. Такий цікавий досвід я пережив кілька років тому. Зустрів, власне, то було, по-моєму, це було в католицькому університеті, так, я зустрів одного темношкірого хлопця, який приїхав з Нью-Йорка в літі і пробував говорити по-українськи.
Угу.
І мені було дуже цікаво, що він тут робить. Наскільки потім виявилося, це був студент школи української мови, яка відбувається в літі в католицькому університеті.
Угу. Угу. І культури, так.
Так? Взагалі, міжнародний аспект в Українському католицькому університеті присутній, скажімо, ну, дуже-дуже серйозно, так?
Угу.
Тому що багато є і викладачів за кордоном, які приїжджають, багато є випускників, які навчаються і повертаються назад, викладають за кордоном після навчання.
Угу.
Так, зрештою, владика Борис Гудзяк, знаємо, також в собі, може, поєднує той міжнародний аспект, що звідки він є родом і як він спілкується.
Угу.
Але є такою особливістю цього католицького університету, про який багато хто говорить, це особливе середовище, так?
Угу.
Тобто середовище, яке твориться в католицькому університеті.
Угу.
Скажіть, от який, може, є секрет успіху у католицького університету і у цього середовища? Тобто, ну, чому таке от воно є, а десь там такого нема?
Угу.
Розумієте, от чому воно таке от існує?
Дивіться, це так, якось так, мабуть, співпало, що спершу говорили про Мирослава Мариновича, а тут перейшли на це запитання. І як любить говорити пан Мирослав, що тут є інший дух. Заходячи в ці споруди, я себе поводжу по-іншому, я себе почуваю по-іншому. Я можу навіть навести приклад цілком на собі. Я працював перед тим в державній структурі, і вона є зовсім інакшою. Так? Тобто, хоча по специфіці роботи моєї в державній структурі, де я працював, і зараз якісь дотичні речі були. Але коли ти працюєш в католицькому університеті, якісь такі, тобто співвідношення людей, спілкування їхнє, воно є відкритим. Тобто людина, яка десь тобі не старається зробити якогось там, не кажу навіть поганого, тобто тобі стараються допомогти. Навіть коли ти приходить новий працівник, всі стараються якось, всі з тобою стараються познайомитися, а не ти з кимось. І таке саме існує між студентами. Студенти студентам допомагають. Старші курси студентів мають такі, організовують вечірки для першокурсників, вони їх ніби вводять в це студентське суспільство. Є дні працівника, коли працівник з працівником мають можливість поспілкуватися всі загалом. Є дні прощення. Звісно, що буває інколи образи між керівниками, працівниками, між студентами, викладачами. І цей момент тої відкритості, що, можливо, якісь такі в нас питання бувають, які наболіли, і от людина може це все висказати. Тобто є живе спілкування. Тобто люди не стараються приховати проблему, яка є в тебе, яка є в собі, а просто про неї говорять. Це, мабуть, найкраще саме говорити про проблеми, а не її уникати. Таким чином її можна позбутися.
Пане Андрію, на завершення сьогоднішньої нашої програми <clears throat> розкажу нашим слухачам, що один із слоганів католицького університету є такий, складається з трьох слів: «Візьми і зроби». То він висить там при вході до університету.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, яку ви суть вкладали в ті слова? Пишеш.
Це було теж ідея владики Just in Doing. І малося на увазі те, що ми маємо брати і робити, ми беремо і вчимо. Ми свідчимо, служимо і спілкуємося. Ми робимо те, що ми обіцяємо.
Дякуємо вам, пане Андрію. На жаль, час нашої програми вичерпаний.
Дякую вам. Дуже швидко.
Шановні слухачі, у нас був в студії пан Андрій Фендик, заступник керівника відділу інформації Українського католицького університету.
Дуже цікаво.
В студії працював отець Андрій Хомишин, Taras Babenchuk. Прощаємося з вами до наступної середи. Заходіть на сторінку нашу у Фейсбуці, пишіть нам на емейл skladne@gmail.com і бажаємо вам всього найкращого. Христос Воскрес!
Воістину.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.